Облави робили, підсідали, засідали. Там був гарнізон. І приході, перебираючи тризуб, кашкет, перебираючи, приході, просі хліба. Тато пустили ноги, а то, знаєш, посхиль була солома, ти застелена верета, все. І ці срібні штанета пустили ноги так от, і говорять з ним. Той бандеровець, два їх, а решта, а три на дворі. Та й просі хліба. Ну, а мама пекли, правда, хліб тоді. Бо у нас було ще так, що нас рятував трохи овес було, дуже багато вівса ми мали тоді голодного року. І потім ми, ну, у нас було люди, то, але коби я не забув, що то. Що то далі?
За бандерівці, що прийшли до вас по хліб.
Так, прийшли, просі хліба. То був стіл такий довгий, стільниці, що половина із стільниці така довга, половина було шмаки. Бо то, знаєш, як мама віперу, та не лише мама, але таке було, така мода була, то не було чим прасувати. А сорочка, маслюниці,
Угу.
і так, знаєш,
Рівнали так.
і зложать, і тим паух, паух, і зложували у столі там то шмаки. А половина було на хліб, круглий хліб, на лопаті печений, та у печі. Тато каже, та давай то. Мама дала два хліба. Та й потому, а вони, то щиськи, що то, бо вони давали, от, допустим, прийшли до нас, потім, а вони перебрані, це москалі, це з гарнізону, перебрані. Вони пішли, перебралися, гетто поскидали у провалах, допустим, там у Качиші, допустим так. І сразу вертаючи, хто в тебе був? Та я не знаю. Хто в тебе? Ти бандерам хліб давав? Все. На рано вже є фіра. Будьте здорові, на Сибір.